І раптом лист.
Вельми шановна пані, що сказали б ви, якби який-небудь галичан, приміром, я приступив до вас з просьбою: станьте моєю дружиною, моєю жінкою? Ставлю це питання як гіпотезу. І прошу вас обдумати його як гіпотезу, позаяк лист мій нинішній має тільки теоретичне, хоч самі зрозумієте, дуже важне значення. І коли б насправді серце ваше було противне сему ділу, то я надіюсь, що ви одним одвертим і щирим словом зробите кінець усім моїм мріям і надіям. Франко.
Але чому? Чому в такій сухій і академічній манері? Хіба так пишуть закохані? А чому я сумніваюся? Я молода, гарна, розумна, і мені стане сил завоювати любов чоловіка. Неабиякого чоловіка. Франко відомий діяч. Ольга Франкова. Моя родина відмовляла мене від цього шлюбу. Але я відповіла Франкові згодою. Я так вирішила. Розпочалося наше листування.
Ласкава пані, щире спасибі вам, що одвітили на мій лист. Починається нова доба в моїм житті, бо з вашої, хоч як самі ви кажете, неретельної відповіді, я бачу тільки одно, що від мого предложення ви не отказуєтесь, а це для мене найважніше. Пишіть частенько. Нехай все зовсім не конфузить вас, що ви недобре виражаєтесь по-українськи. Пишіть хоч і по-московськи. Кожне ваше слово, на якій воно мові буде, для мене рівно дороге і миле. Адже я знаю, що вам ніде було вивчитись українською мовою. Так чого ж тут встидатися? Нехай ті встидаються, котрі не дають українцям вчитись на їх рідній мові. Нетерпеливо чекаю вашого найближчого листа, ваш Франко.
Про що він пише?
Про що завгодно, лише не про почуття. Я вирішила, що деякий час я не буду відповідати на його листи. Нехай постраждає, відчує ревнощі, як належить справжньому закоханому.
Ой, йдуть дні за днями, ночі за ночами, а я жду та й жду від вас хоч словечка, та й вже ждати покинув. Мусить бути, що я чимось образив вас у своїм посліднім письмі. Радо б перепросив, якби знав за що. А може бути, ви пожаліли тих листочків, що досі писали до мене? Нічого сього я не знаю. Але стільки перетерпів, дожидаючись від вас листа, все нехай йде з тим часом. Сердечно стискаю вашу руку, ваш Іван.
Здається, своїм мовчанням я чогось досягла. І руку сердечно стискаю. І ваш Іван. А в минулому листі було написано Іван Франко.